Який сьогодні день? 29 травня відзначаються такі події. Міжнародний день Еверест. Міжнародний день миротворців Організації Об'єднаних Націй. День компосту. Всесвітній день здоров'я травної системи. Всесвітній день видри. Всесвітній день розсіяного склерозу. День «Покладіть подушку в холодильник». У 1918 році було засновано Всеукраїнський кооперативний видавничий союз «Книгоспілка». У 1922 році у Нью-Йорку українська громада провела «Український день», під час якого влаштувала 20-тисячну демонстрацію проти гноблення Польщею українців у Східній Галичині за участю українських громадських товариств та інституцій з усіх американських міст. У 1953 році перше підтверджене сходження на Еверест здійснили шерпа Тенцінг Норгей і новозеландець Едмунд Гілларі. У 1988 році у Лондоні з нагоди тисячоріччя хрещення Русі коштами української діаспори відкрито пам'ятник святому Володимиру. У 2003 році форвард Мілана Андрій Шевченко виграв свій перший трофей за 4 роки, проведені в Італії, забивши останній гол в матчі з Ювентусом. 2019 року до України повернувся Михайло Саакашвілі, якому напередодні президент України Володимир Зеленський повернув українське громадянство. 150-й день року. До кінця року залишається 216 днів. Іменинники сьогодні: Лавретій, Муза, Єфрем, Марія, Петро, Андрій, Олександр, Федір, Георгій, Аркадій, Максим. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!